Придбав я, друзі, акумулятори двадцять один сімсот е, від Tesla на O L X двадцять третього року. Е, Продаве, продавця на сторінці на O L X пише, що акумулятори в нас е, двадцять третього року, вроді Model Y е, від Tesla, і ємність залишкова там чотири тисячі вісімсот, чотири тисячі дев'ятсот. Ну, я ж таки все кинув на тест. І опір він вроді показував, опір в них був, е, в нього фотографії навіть є, е, одинадцять міліом. Я подивився по даташиту, це в нас Panasonic, якось N C N, якось називається. Коротше, внутрішній опір одинадцять це в нових, плюс-мінус, десять з копійками одинадцять, і ємність чотири тисячі вісімсот, чотири тисячі дев'ятсот до п'яти тисяч доходить. Ну, е, ці акумулятори, коли вже топо, тобто вже все, е, внутрішній опір має бути там двадцять-двадцять п'ять міліом, там написано в даташиті, що двадцять п'ять міліом це все. А одинадцять це як нові. Дивимось по результатах, що видали е, наші е, акумулятори від Tesla двадцять один сімсот. Е, чотири тисячі п'ятсот, наступний чотири тисячі двісті, наступний чотири тисячі триста, е, чотири тисячі триста сорок. Якось так. Ну нема навіть чотири тисячі вісімсот, було б чотири тисячі сімсот, було б нормально. Але за ці акумулятори я заплатив тридцять п'ять гривень. Вони в термоусадці з ізоляцією. Як ви думаєте, нормально чи не нормально? Пишіть в коментарях. Я думаю, може бути, за тридцять п'ять гривень це, це не є так дорого. І чотири з копійками видають супер. До речі, що вам хочу сказати, давайте знімлю, покажу вам отак. Бачите, контакти тут алюмінієві. І в X-Star не хоче заряджати. Літокала в тому плані краще. І оця літокала також контакти нормально дістають, щоб зарядити. Ось такі отаку ми фокусуйся. двадцять один сімсот. По опору вам покажу також, як ви бачите, тринадцять міліом. По опору ще все супер, я вам скажу. Ось так. Ось ці акумулятори. Ось такі.